Ти як викладач, що ти за людина? Вредний, капризний, вимогливий. До речі, в кого Дмитро Миколайович викладав, напишіть в коментарях. У мене просто не викладав, я не знаю, який він вчитель. От яким ти був?
Да. Я був дуже вредним. Я не давав можливості студентам списувати, я не давав можливості студентам зазубрювати, я давав можливість студентам спілкуватися, відстоювати свою позицію, формувати свою думку і читати всі. У мене от пари проходили семінарські, перших 5-10 хвилин студенти по черзі озвучували всі фінансові новини, які відбулися в Україні і в світі. Читати. Читати. На той час ще ж не було там сильно так інтернет розвинутий, але діти читали, і це було цікаво, тому що кожен фінансист майбутній, він повинен вже себе привчати, бути на вістрі всіх подій, які відбуваються на фінансових ринках. Я з хорошим почуттям гумору, і це студенти зацінюють. І я намагався зробити так, щоб студент сам себе знайшов в аудиторії. І от науково-дослідний інститут, який я очолював, у мене там, напевно, ну, половина, може навіть більше, це студенти. Це ті студенти, які вчилися, які себе знаходили і далі продовжували свої дослідження. То в мене два студенти в Національному банку 2 роки підряд були одними з найкращих працівників Національного банку України.
Вимагав думати від студентів?
Звичайно, тільки думати.